Привіт, мої маленькі! Вітаю вас, батьки! А скажіть мені, ви коли-небудь бачили справжню веселку? Так, веселку можна побачити після дощику. Давайте зараз подивимось, чому буває веселка, та виберемо колір і дізнаємось, який у вас сьогодні настрій.
Чому буває веселка? Добрий день, дорогі дітки! Мабуть, кожен із вас після дощу неодноразово бачив прекрасне явище між небом і землею – веселку. Саме про веселку, що це таке та чому вона буває, буде моя розповідь. Ці питання колись в дитинстві турбували і мене. Пам'ятаю, бабуся моя казала, що це явище є Божим знаком та віщує добру звістку, пророкує удачу. Веселка – це щось реальне та водночас загадкове. Скільки б вона не з'являлася в небі і скільки би ми її не бачили, кожного разу вона пробуджує в нас відчуття захоплення. Від неї практично неможливо відвести очей. А веселка як з'являється собі нізвідки, так і в нікуди зникає. Що насправді таке веселка? А насправді це оптичне явище в атмосфері. Це сонячний промінь, який проходить через дощові краплі, як крізь призму, переломлюється і відбивається на протилежному боці неба у вигляді величезної різнобарвної дуги. В науці таке явище називається дисперсія світла. Ось чому можна сказати, що створили веселку сонячні промені і дощові краплі. Саме підвищена вологість і світло є предвісником веселки. Часто веселку можна побачити поруч з водопадами або у сонячну погоду біля озер, річок та інших водойм. Вона може мати різну ширину та яскравість. Це все залежить від величини краплин, через які проходять промінці сонця. Чим більші краплини, тим більш яскрава веселка на небі. А чому веселка різнобарвна? Це вже питання такої науки, як фізика, яка говорить нам про те, що заломлені промені не мають чітких меж. Вони поступово переходять від одного кольору до іншого, утворюючи проміжні тони. Це означає, що насправді веселка має більше кольорів, ніж ми бачимо. Людське око не може розрізнити усю різноманітну гаму кольорів веселки. Ми помічаємо лише сім з них. Інколи в природі можна побачити одразу дві веселки. Це буває рідко. Тоді сонячний промінь просто двічі відбивається в променях води. Ще веселку можна побачити вночі.
Це буває лише в тих випадках, коли після дощу через хмари визирає місяць. У його тьмяних променях теж народжується місячна веселка. Але вона не така яскрава, як сонячна. А ще найбільш дивовижне явище – це веселка взимку. Може з'явитися у сонячний день, вранці, вдень і у вечірній час до заходу сонця, коли на вулиці мороз, але не дуже сильний. А чи знаєте ви, що веселка має ще й лікувальні властивості? Завдяки сонячним промінням веселка збагачується енергією, а її кольори сприяють гармонізації наших почуттів та думок. Пропоную вам невеличкий тест. Для цього вам потрібно обрати один із веселкових кольорів і дізнатися, який у вас сьогодні настрій. Якщо ви обрали жовтий, це означає, що настрій у вас сьогодні радісний. Червоний – ви щасливі. Синій – ви ображені. Зелений – ви спокійні. Голубий – ви про щось мрієте. Помаранчевий означає, що ви радісні або здивовані. Фіолетовий – чимось незадоволені.
Отож, в мене виникла ідея. А давайте приготуємо смачну веселку. Ви запитаєте, а як же це зробити? І я вам зараз покажу, як приготувати вітамінну та смачну веселку. Пішли мити ручки? Беремо полуничку, абрикос, порічку, ківі. А взагалі можна брати будь-які фрукти та навіть овочі, які вам подобаються. Не забувайте, все треба ретельно помити. Так, а поки наші фрукти будуть висихати, давайте трохи пригадаємо, пограємо зі звуками. Поділимо слова на склади, закінчимо слово, підберемо слова зі схемою, отже, вперед!
Вітаю вас, дітки! Сьогодні нам потрібно поспішати до Звукляндії, бо там, здається, трапилася біда. Посварилися голосні та приголосні звуки. Давайте вислухаємо їх та допоможемо примиритися. Приголосний, розкажи нам, що сталося.
Не буду я більше з голосним дружити. Всі ось тільки й кажуть: голосний співає, голосний гукає. Але голосних звуків лише шість, а приголосних ось як багато. Тому я й сам зможу слова утворювати.
Ну що, малята, давайте перевіримо, чи зможе приголосний сам утворювати слова. Наприклад, слово «рак». Давайте спробуємо сказати це слово без голосного.
Рк. Рк.
Щось якось не вдається. А ось ще слово ніс. Спробуємо сказати його без голосного.
Нс. Нс.
А слово сік. Спробуємо сказати без голосного.
Ск. Ск.
Щось якось і на слово не схоже. А ось слово зима без голосних яким буде?
Зм. Зм.
Щось зовсім на слово не схоже. Ну, давайте ще одне слово спробуємо сказати без голосних. Море. Якщо голосних не стане, що залишиться?
Мр. Мр.
Ну що ж, дітки, виходить, без голосних слова ніяк не утворюються. Нема в мові таких слів, що без голосних були.
Вибач мене, голосний, не можу я без тебе.
Та й я без тебе не можу. Хіба що акати та окати.
Так, друзі і помирилися.
О, я знаю одне смачне та корисне слово. Молоко. А давайте знайдемо всі звуки в слові молоко. Ось, наприклад, звук М є в цьому слові.
Молоко. Чи є тут звук М? Молоко. Молоко. Звук М самий перший в цьому слові. М, М, молоко.
А звук У?
Молоко. Чи є в цьому слові звук У? Немає. А звук О. Молоко. Є тут звук О? Є. Тут цілих три звуки О. Мо, ло, ко. Чуєте?
А звук К?
Молоко. Чи є тут звук К? Молоко. Молоко. Є тут звук К.
А звук Д?
Молоко. Звук Д тут є чи нема? Немає такого звуку.
Звук А.
Молоко. Чи є тут звук А?
Нема такого.
Звук Л.
Молоко. Є тут звук Л. Молоко. Молоко. Є тут звук Л. Молоко. Чудово! Ми зібрали слово молоко. Це довге слово, тому я сама позначу звуки цього слова схемами, а ви подивіться, що в нас вийде. Та ви тільки погляньте, як гарно стоять тут звуки. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Вони начебто парами стоять. І ми можемо прочитати це слово по частинах. Молоко. Такі частини слова, дітки, називаються складами. І складів в слові стільки, скільки голосних звуків. Ось скільки голосних звуків в слові молоко? Скільки кружечків? Три. Отже, слово молоко складається з трьох складів. Молоко. Молоко. А давайте, малята, пограємо та навчимося швидко рахувати склади в будь-якому слові. Приготуйте свої ручки. Будемо співати слова та плескати у долоньки. Проспіваємо слово молоко. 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 Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три. Отож в цьому слові три склади. Співаємо слово печиво. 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 Ну що, скільки тут складів? Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три. Слово сир. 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 Скільки тут складів? Один. Слово груша. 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 Скільки складів? Два. Співаємо слово морозиво. Морозиво.
Морозиво. Скільки складів в цьому слові? Чотири. О, смачне слово піца. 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 Скільки тут складів? Два. Співаємо слово яблуко. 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 Скільки тут складів? Три. І останнє слово вареники. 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 Скільки складів? Тут чотири склади. Розумнички, ось ви і навчилися швидко рахувати склади в словах.
А давайте пограємо. Ми будемо починати слова, а ви їх закінчувати. Але дивіться, нічого не переплутайте.
В, В, В. О, О, О. Ну, а разом буде во. Во?
Які слова, дітки, починаються складом во? Вода. Во. Волосся. Во. Вовк. Ворона. Молодці, а інші слова нам не підходять.
К, К, К. У, У, У. Ну, а разом буде ку. Ку?
Які слова починаються з ку? Курка. Кулька. Кулак. Молодці, ми знайшли всі слова.
Л, Л, Л. І, І, І. Ну, а разом буде лі. Лі?
Літак. Ліхтарик. Ліс. Лійка. Що там наступне?
К, К, К. О, О, О. Ну, а разом буде ко. Ко?
Які слова починаються з ко? Коробка. Коза. Коса. Молодці, ми знайшли всі слова.
Слухайте, а я теж гру придумав. Ось відгадайте, яке слово я тут намалював?
Ну що, дітки, чи зможете ви по схемі здогадатися, яке слово придумав приголосний? Вухо, очі, рука, рот, нога. Якому ж слову підходить ця схема? Здогадалися? Молодці.
Так, я загадав слово рот. А зараз яке слово я загадав?
Ліхтарик, лак, літак, банан, оса. Яке ж слово тут позначене?
Ось яке слово я загадав. Оса. І на останнє слово з чотирьох звуків.
Сніговик, сніжинка, бурулька, зима, дім. Яке ж слово ми можемо записати такою ось схемою?
Так, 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 це слово зима.
Дітки, ви сьогодні великі розумнички.
Беремось до справи. Ще нам знадобиться блендер та за смаком можна додати мед. Пам'ятайте, не вмикайте техніку без дозволу батьків. Попросіть їх вам допомогти. У блендері почергово подрібнюємо всі ягоди та фрукти. Ось така краса у нас вийшла. А тепер найцікавіше. Беремо прозору склянку, насипаємо обережно спочатку абрикосове пюре, зверху пюре з порічки, ківі та полуницю. Ось наша веселка і готова. Подивіться, яка вона гарна у нас вийшла. Корисна і дуже просто. Чекаю на ваші фото.